Чи можливо перебронювати працівника без ризику в мобілізації? Як анулювати бронювання при звільненні працівника через Дію чи Мінекономіки? Та коли запрацюють електронні направлення на В Л К? Про це і не тільки за кілька секунд. Вітаю, я Тетяна Шолкова, редакторка кадрової платформи номер один. І з вами щотижневий випуск новин «Коротко про головне» від kadroland. Сьогодні обговоримо ключові зміни в законодавстві за тиждень з тринадцятого по сімнадцяте січня. Поїхали! Нагадаю, що всі броні, надані до першого грудня через портал Дія або за рішеннями Мінекономіки, є чинними протягом строку, на який вони надані, але не довше, ніж до двадцять восьмого лютого двадцять п'ятого року. При цьому, якщо повторне бронювання проводити з першого березня, то багатьох хвилювало питання ризику в мобілізації протягом сімдесяти двох годин, допоки працівник, поданий на бронювання, чекатиме на отримання відстрочки. чотирнадцятого січня уряд вирішив проблему та дозволив підприємствам перебронювати працівників через портал Дія без необхідності очікування сімдесяти двох годин. Спрощена процедура бронювання діятиме з двадцять другого січня до першого березня двадцять п'ятого року. Щоб перебронювати працівників раніше першого березня, підприємство е, повинно мати перепідтверджену критичність за новими критеріями, анулювати попереднє бронювання та подати нову заяву на бронювання. На порталі Дія вже розписано алгоритм перебронювання працівників. Зайдіть у кабінет громадянина на порталі Дія, виберіть опцію «Подати заяву», вкажіть дані кандидатів для бронювання, підтвердіть, що заробітна плата працівника, якого ви бронюєте, відповідає нормам. Перевірте заяву та підпишіть її. Результати бронювання надійдуть роботодавцю в особистий кабінет, а працівнику в Резерв плюс. Детальніше про оформлення критичності та порядку бронювання в оновленому четвертому модулі професії сертифікований спеціаліст з військового обліку на підприємстві, який з двадцять третього січня буде доступний передплатникам kadroland. З першого грудня бронювання здійснюється виключно через портал Дія, тому підприємства, які оформили бронювання онлайн, можуть анулювати його лише через Дію. Однак наразі діє в перехідний період, коли частина працівників має відстрочку, надану за паперовими рішеннями Мінекономіки. Як у такому разі анулювати бронювання при звільненні працівника через портал Дія чи шляхом інформування Мінекономіки? Мінекономіки у своєму листі від тринадцятого січня, відповідаючи на питання, вказує: анулювання відстрочки здійснюється за рішеннями Мінекономіки на підставі обґрунтованого подання підприємства. Ознайомитись з листом можна у рубриці «Новини та статті» на kadroland.
Варто відзначити, що така відповідь узгоджується із нормами абзацу дванадцятого підпункту три пункту два постанови тринадцять тридцять два. Водночас, як свідчать коментарі фахівців Дії, анулювати бронювання через портал Дія можна навіть у випадках, якщо відстрочка від призову була надана за відповідними рішеннями Мінекономіки. При цьому заяву про анулювання бронювання критично важливі підприємства можуть подати не частіше, ніж раз на тридцять днів. Детальніше про те, як анулювання бронювання відбувається на практиці, на безкоштовному вебінарі двадцять першого січня. Уряд проголосував за чергові зміни до постанови номер сімдесят шість. Відтепер квота на бронювання медичних працівників закладів державної та комунальної форми власності збільшена з п'ятдесяти до ста відсотків. Як повідомляється, йдеться про заклади громадського здоров'я, установи, що здійснюють діяльність із судово-медичною та судово-психіатричною експертиз, центри крові. Більше про те, хто та у якій кількості підлягає бронюванню, у довіднику на kadroland, який буде оновлено після появи відповідної постанови. Наша команда невтомно працює, щоб і надалі підтримувати вас та тримати в курсі всього. Прямо зараз приєднуйтесь до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми публікуємо гарячі новини, ділимось корисними і важливими зразками документів, даємо посилання на нові ролики та інформуємо про вебінари. Посилання на канали шукайте в описі до відео. Нагадаю, що до четвертого лютого двадцять п'ятого року військовозобов'язані громадяни, які раніше мали статус обмежено придатний, мають повторно пройти В Л К для підтвердження придатності або непридатності до військової служби. За інформацією Міноборони, у двадцять п'ятому році планується запровадження електронної В Л К з обміном даних між реєстром оберіг та електронною системою охорони здоров'я. При цьому вже у січні двадцять п'ятого року функція електронних направлень на В Л К стане доступною в системі Резерв плюс. Крім того, зміни внесено до положення про В Л К. Ними передбачено, що медичний огляд військовозобов'язаних проводиться за рішеннями керівників Т Ц К на підставі направлення, яке формується в електронній формі засобами Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів або у паперовій формі. При цьому, згідно із змінами до положення, електронне направлення на В Л К застосовуватиметься з першого березня двадцять п'ятого року. Більше про В Л К для обмежено придатних, заброньованих і для бронювання на безкоштовному вебінарі, який відбудеться двадцять третього січня.
п'ятнадцятого січня двадцять п'ятого року Верховна Рада проголосувала за продовження воєнного стану та строку проведення загальної мобілізації до ранку дев'ятого травня двадцять п'ятого року. А це значить, що святкові дні березня, квітня і травня, а саме восьме березня – Міжнародний жіночий день, двадцятого квітня – Великдень, перше та восьме травня – День праці і День пам'яті та перемоги над нацизмом, через дію воєнного стану є звичайними робочими або вихідними днями залежно від графіка роботи. Тому на стандартній п'ятиденці норма тривалості робочого часу становитиме для березня двадцять один робочий день і сто шістдесят вісім годин, для квітня і травня двадцять два робочих дні і сто сімдесят шість годин. Працівників можуть мобілізувати, тому не забувайте видати накази про увільнення їх від роботи, зберігаючи за такими працівниками місце роботи та посаду. Призваним працівникам за рішенням роботодавця може виплачуватись матеріальна допомога у розмірі середнього заробітку або в іншому розмірі. У період з восьмого лютого до восьмого травня включно може бути оформлена відпустка без збереження зарплати через воєнний стан за частиною третьою, четвертою статті дванадцять закону двадцять один тридцять шість. Пам'ятайте, що перебування у відпустках без збереження зарплати за частиною третьою, четвертою статті дванадцять закону двадцять один тридцять шість не включаються до стажу, що дає право на щорічну основну відпустку. Маєте запитання щодо кадрової роботи під час воєнного стану? Задавайте його у сервісі «Особистий консультант» та отримайте відповідь від п'ятнадцяти хвилин до доби. п'ятнадцятого січня Верховна Рада України у другому читанні ухвалила законопроект номер п'ятдесят три сорок чотири Д, яким, зокрема, вносяться зміни у порядок виконання нормативу з працевлаштування осіб з інвалідності. Головні новації стосуються змін у виконанні нормативу з працевлаштування осіб з інвалідністю. Новий порядок розпочне дію з першого січня двадцять шостого року, а до того часу залишається чинним обов'язковий норматив робочих місць для працевлаштування осіб з інвалідністю. А саме, якщо на підприємстві або у ФОП середньооблікова кількість штатних працівників за рік від восьми до двадцяти п'яти осіб, то у нього має бути працевлаштований один працівник з інвалідністю. Якщо ж середньооблікова кількість штатних працівників за рік понад двадцять п'ять осіб, то кількість робочих місць для осіб з інвалідністю уже має становити чотири відсотки від цього показника. За невиконання нормативу передбачені адміністративно-господарські санкції. Новий же закон пропонує роботодавцям вибір: або працевлаштувати осіб з інвалідністю, облаштувавши їм належні в робочі місця, або щоквартально сплачувати цільові внески до фонду соціального захисту осіб з інвалідністю, якщо працевлаштування неможливе через виробничі ризики.
При цьому нормативи з працевлаштування осіб з інвалідністю для звичайних підприємств та ФОП розраховуються, виходячи з середньооблікової кількості штатних працівників облікового складу за квартал, та становитиме одне робоче місце для підприємств із штатом від восьми до двадцяти п'яти працівників, чотири відсотки штату для підприємств зі штатом понад двадцять п'ять працівників, для закладів охорони здоров'я, реабілітаційних закладів та надавачів соціальних послуг, державних, комунальних та недержавних підприємств, установ організацій, основним видом діяльності яких є реабілітація осіб з інвалідністю, навчання таких осіб або догляд за ними, норматив становитиме два відсотки штату. Розмір внеску роботодавцями обраховується самостійно. Ще раз підкреслюю, що нові підходи в обчисленні нормативу та умови щодо його виконання запрацюють з першого січня дві тисячі двадцять шостого року. Тому норматив за двадцять четвертий і двадцять п'ятий рік має виконуватись з урахуванням звичних для нас правил. У Верховній Раді зареєстровано законопроект номер дванадцять триста дев'яносто вісім, який встановлює норматив із працевлаштування ветеранів війни. Підкреслюю, що йдеться саме про законопроект. Підхід аналогічний із нормативом щодо працевлаштування осіб з інвалідністю. Або роботодавець виконує нормативи з працевлаштування ветеранів війни, або сплачує внесок. Норматив становитиме чотири відсотки від середньооблікової чисельності штатних працівників облікового складу за рік. А якщо працює від восьми до двадцяти п'яти осіб, у кількості одного робочого місця. У разі просування цього законопроекту ви дізнаєтесь першими із розділу «Новини та статті» на kadroland. На цьому по новинах все. Звертаю увагу, що текстовий варіант випуску ви зможете прочитати в особистому кабінеті кадрової платформи номер один. Якщо цей випуск був вам корисний, то ставте йому лайк і поділіться посиланням з колегами та напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатись» на кадровий ютуб канал номер один kadroland. До скорої зустрічі, адже законодавці роблять все для того, щоб нам з вами було про що поговорити.